Уражено морський термінал Усть-Луга та низку логістичних об'єктів російського агресора. У ніч на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора, підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України завдали вогневого ураження по інфраструктурному об'єкту на території морського терміналу Усть-Луга, Ленінградська область Р Ф. За попередніми даними, уражено установку з фракціонування та перевалки газового конденсату. Потужність об'єкта становить до шести цілих дев'яти десятих мільйона тонн сировини на рік. Морський термінал Усть-Луга є одним із ключових логістичних хабів Р Ф у Балтійському морі, який активно використовується для експорту енергоресурсів із залученням так званого тіньового флоту в обхід міжнародних санкцій. Підтверджено успішне ураження цілі з подальшим займанням. Крім того, підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони на території Белгородської та Воронезької областей Р Ф здійснили вогневе ураження низки логістичних об'єктів, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин російської окупаційної армії. Результати завданих уражень уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати наступальний потенціал російських загарбників, ускладнити постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Overnight on August twenty-fourth, twenty twenty-five, long-range drones operated by the Ukrainian Special Operations Forces and Security Service of Ukraine struck the Ust-Luga Sea Terminal at Leningrad region in the so-called Russian Federation. Preliminary reports indicate that a gas condensate fractionation and transshipment unit was hit. At the same time, the Ukrainian Defense Forces struck the facilities are located in Belgorod and Voronezh regions of the so-called Russian Federation. These facilities support the functioning and supply of Russian Nazis army units. Assessment of the strike results is ongoing.